Всім привіт! Сьогодні у нас буде типа як обучальний відеоурок насчет цього мотоцикла. Бо в мене постійно в коментарях питають, там, як настроїть время, там, дневний пробіг глянуть, як відкрутити сідушку і тому подобне. Зараз буду потихеньку показувати, як там заводить мотоцикл на холодну. Ну, коротше, все, що просили. Зараз покажу в першу очередь, як відкрутити сідушку. Беремо інструмент, удлинитель, головку на 10, одеваем. І тут у нас ось під багажником є он дирка. Отут ось. Тут обично стоїть заглушка, але в мене її немає. Вон там видно болт просвічується. Короче, ми беремо ключ, надіваємо і відкручуємо. Каждый болт по отдельности. Болт упав всередину. Клас. І тут з цієї ж сторони так же само. Беремо і відкручуємо. Оп. Ложим. І тут отак дергать не надо, бо у вас не може нічого не получиться. Беремо її трохи так, витягуємо назад в сторону багажника і піднімаємо. І, пожалуйста, сидушка у нас знята. Ось ці зубчики, які зацепляються ось отут. Витягуємо болтик. Як завжди, коротше. Тепер беремо так же само. Ставимо сідушку отак. Трохи продвигаємо її всередину. Сейчас. Продвинули її всередину. Тепер беремо удлинитель з головкою на 10, болт і попадаємо в отверстие. Оп. І закручуємо. Сначала наживляємо. Ну, типа не до конца закручуємо. Беремо другий болт. Так же само шукаємо і закручуємо. Тепер як закрутили до конца, зажимаємо раз і два. Все. Ложимо інструмент на місто.
Закриваємо. Продовжаємо. Дальше. Як настроить пробег, время. Ну, пробег не настроить, подивитися. Настроить время. Включаємо панель. Не знаю, видно вам щось чи ні. Ну, о. Отак. Ця кнопка у нас отвечает за время, мы її зажимаем и клацаючи отак. Настраиваем сначала час, потом її зажимаем, чтобы оно осталось. И настраиваем минуту. Так же само зажимаем и потом заводим мотоцикл, щоб він заповнив время, яке там стоїть. Бо якщо зразу його виключить зажигання, то він його не заповнить. Далі. Як глянути оцей, ну, це основний пробіг, як глянути днівний. Тут є кнопка, її нажимаємо. І ось тут видно. Днівний пробіг. Бо я по ньому обычно заміряю, скільки я приїхав, щоб знати, коли міняти масло. Як заводить мотоцикл на холодну. Для тих, хто там не знав. Ось карбюратор, у мене він міняний. Изначально тут стоїть ПЗ-19, у мене стоїть ПЗ-22. Я покажу, як на ПЗ-19 це робиться. Ось, включаємо подсос. Краник відкритий. Включаємо зажигання. Я подсос закрив, бо у мене мотоцикл на сьогодні заводився. Завели. Мотоцикл трохи поробив на подсосі. Опускаємо в положення те, що він був. Бачите, мотоцикл робить більш-менш, ну, мотоцикл робить нормально, стабільно. Да, трохи присутствують провали. Ну, я думаю, що це на холодну і за поганого бензину. Так же само у мене питали, як переключати тут передачі і яка тут коробка. Пожалуйста, показую. Ось. Короче. Ось у нас переключення передач. Тут в мене раніше показувало, ось тут видно слід, що була наклейка. Там мене показувало, як переключати передачі, типа куди вони йдуть. Вони йдуть всі по кругу, то есть перша, друга, третя, четверта і нейтральна. Тобто вони йдуть всі по кругу. Ось, пожалуйста, зараз продемонструю. Дивіться на приборну панель. Що на пиль не пропадає. Ось. Нажимаю вниз. Перша, друга, третя, І четверта. І ще раз вниз, нейтрально. Сейчас попробую показати, як на ньому тронуться. Заводимо. Ось сцеплення. І попробую зробити так. Оп. Ось сцеплення. Включаємо перву передачу. Потихоньку відпускаємо сцеплення. І бачимо, що мотоцикл потихеньку починає їхати. Запоминаємо, в якому положенні у нас робить сцеплення. І в цей момент трохи додаємо газу. Ну, десь 2-3 тисячі. Ось, показую, як це робиться. Я думаю, в принципі, примерно поняли. Там переключать передачі, це просто берете во время їзди, зажали сцеплення, друге, дали далі газу, поїхали. Ну, думаю, все елементарно понятно. Зараз покажу, як робить подсос на карбюраторі ПЗ-19. Поки що відходимо від цього товариша, йдемо до Карпат. Ось наші Карпати. Зараз я витягую і показую. Ось Карпати. Типа як чи красач, чи під байк. І ось сам карбюратор. Ой. Сам карбюратор ПЗ-19. І ось так же. Отут робить подсос. Піднімаємо заслонку вверх. Воно перекриває воздух, подається більше бензина. Так і робить подсос. Зараз продемонструю. Відкриваємо краник. Піднімаємо подсос. Сідаємо за руль. Можна просто збоку. І заводимо. Як бачимо, мотоцикл завівся. Зараз він трохи проробить і виключаємо подсос. Я думаю, цього достатньо. Опускаємо вниз. І тепер мотоцикл не глохне. Зацініть звук. Закриваємо краник. І на цьому наш відеоролик підходить до кінця.